Вчимо, вчимо, а кінця краю її немає. То чорнослив замість чорнослива їмо, то дармовиси з ключами вдома забудемо. Що то за дивні слова, спитаєте у мене ви. Звичайна, проста українська мова, відповім вам я. А от як добре знають її українці, ходімо подивимось.
Граблі, чорнослив та піцерія. Спочатку перевіримо наголос.
Добрий день, як правильно, граблі чи граблі?
Граблі. Граблі.
Граблі – це по-російськи.
А по-українськи?
Граблі.
Ну нарешті. Йдемо далі.
Граблі.
Yes. Граблі чи граблі?
Граблі.
Граблі.
Граблі чи граблі?
Я думаю, граблі.
А правильно все ж граблі.
Дякую вам, що ви мені сказали.
Граблі.
Граблі, наверное.
До речі, слово граблі має давнішнє слов'янське походження від слова грабувати, хапати щось. З граблями розібралися. На черзі чорнослив.
Чорнослив чи чорнослив?
Напевно, чорнослив, так?
Чорнослив.
Чорнослив.
Тут уже трохи важче.
Чорнослив.
Слухайте, ну це взагалі-то. Ну, судячи за вашою логікою, чорнослив, мабуть.
Правильно, чорнослив. Українська мова така, підступна дуже, да.
Чорнослив.
Чорнослив відомий нам ще з часів Римської імперії. Вже тоді його використовували як смаколик, а іноді навіть у якості ліків.
Чорнослив чи чорнослив?
Чорнослив.
Чорнослив. 1-1.
Я вже зрозуміла помилку і тепер виправляюсь. Я зрозуміла, куди наголос.
Чорнослив.
А де ж ми з вами їмо піцу? Наче усім знайоме місце, але.
Піцерія чи піцерія?
От тут я затрудняюсь.
Піцерія.
Піцерія.
Піцерія чи піцерія?
Ой, це дуже важко.
Подвохом.
Я зараз скажу.
Піцерія.
Ні, кулінарія, піцерія.
Ух ти, як згадали!
Піцерія. Піцерія?
Піцерія.
А от піцерія прийшла до нас із сонячної Італії та походить від їхньої національної страви смачної та ароматної піци. Тож запам'ятайте, правильно, піцерія.
Піцерія.
Піцерія, правильно.
Я ЗНО писала на 190 балів.
І з наголосами розібралися.
А от чи знають українці маловідомі українські слова, такі як агрус, наприклад, або ж дармовис? Ходімо, дізнаємось. Що таке агрус?
Здається, це така ягідка.
Це Бог такий був.
Зелененький такий, ну, на кущі росте.
Ну, це така ягода, зелена.
Там десь він сидів під землею.
А що таке агрус, знаєте?
Агрус – це ягода.
Ну, вона така, значить, зелененька, але прозора. Ну, вона така, як кавунчик, тільки в міні.
Така якась скотина.
Що таке агрус, знаєте?
Звичайно, це така рослина, це є Ягода, та.
Ягода.
Як маленькі гарбузики, кавунчики, та.
Ти про кущ маєш в виду?
Да.
Кущ я знаю.
Що таке агрус, знаєте?
Це ягода. Ну, це ягіда, вона така колюча.
Якого кольору?
Сіро-буро-малінового, як то кажуть діти, зелено-рожевого.
Правильно, зелено-рожева.
Напевно, якась ягода.
Агрус прийшов до нас з латинської мови від слова агреста – нестиглий виноград. А от далі ще цікавіше – дармовис.
Що таке дармовис?
Дармовис не знаю. Не знаю.
Цікаве слово дармовис.
Дармовис це якийсь лінтяй для мене.
Дармовис, знаєте таке слово?
Без поняття.
Рюкзак. Щось маленьке, що висить. <laughs> Більше мені схоже на якусь рослину чомусь.
Не знаю.
Ні, не знаю.
Якась торбинка, гаманець.
Напевно, якась ягода.
Дармовис, знаєте, що таке?
Ні.
Брелок? <laughs> Щось, що дарма висить. Я ЗНО писала на 190 балів.
Нарешті вгадали! А от дармовис суто наше українське слово, але є синонімом до слова брелок, що з французької брульок, амулет.
Легкотня закінчилася. Тепер йдемо до найскладнішого – українські фразеологізми. Шкребти луску. Чули про таке? От і я не чув. Ходімо, дізнаємось у вас. Шкребти луску, знаєте, що таке?
Це як байдики бити, тільки лоску шкребти, ні?
А от і ні, важкувато буде.
Запарюватись над чимось, не знаю.
Без поняття.
Мабуть, нервувати.
Ні, це експлуатувати людину.
Ні, ну це...
Перейменовуємо, да? Шкребти луску, фразеологізм. Що він може означати?
Проти шерсті.
Це якісь плітки, я думаю.
Ух ти.
Ой, це ви таке щось складне, навіть не чула ніколи. Не знаю.
А можливо, варіант якийсь? Можливо, от, щось в голову одразу стрільнуло.
Ой, ви знаєте, мені в голову вже настріляло стільки, що там ніфіга не осталося в тій голові.
Сваритися.
Щось дарма робити, щось, що не має сенсу робити.
Що це може означати?
Я думаю, що це робити щось неприємне, але корисне. Не знаю.
Це експлуатувати людину.
Можна вважати вашу руку. Дякую вам за ваше шоу, за урок.
Дякую вам за ваш позитив.
На цьому ми і завершимо.
Ось такий міні-екзамен сьогодні був у українців зранку. А наступного разу на екзамені можете опинитися і ви. Доброго ранку!